Вчора ввечері Курськ розважали сирени та безпілотники.
Один беспилотник. Люди вон бегут.
Гучно ввечері другого квітня було у місті Курськ. Про це повідомляють російські ЗМІ. Після вибухів у російському місті спалахнула масштабна пожежа. Очевидці повідомляють, що начебто у селі Дубрава під Курськом палає поле. Жителі Курська у телеграм-каналах писали, що вогонь бачили у кількох районах міста. До цього російські пропагандисти повідомляли, що цей населений пункт нібито атакують невідомі безпілотники. Вони відразу ж поспішили заспокоїти росіян, зазначивши, що, мовляв, всі ворожі цілі збила російська протиповітряна оборона. На відео, яке ширили жителі Курська, можна почути, що дійсно дуже гарно відпрацювала протиповітряна оборона.
Да вон, вон он еще взрыв. Да уже все уже.
Губернатор Роман Старовойт написав, що у небі над Курським та Октябрським районами збиті загалом чотири Б П Л А. А у Міноборони Р Ф повідомили, що засоби П П О збили п'ять безпілотників, один над Білгородською областю, а решту над Курською областю.